Обійми мене ніжно, міцно, пригорни до своїх грудей. Ти колись мій найперший стрічний, той, із ким не ділю ночей. Заховай мене від тривоги, розкажи про свої думки, намалюй, як біжать дороги вздовж старої, як світ, ріки. Не чекаю твоїх цілунків, бо чужі ми, як день і ніч. Це найкраще з усіх стосунків, що тривали впродовж сторіч. Ми знайомі з тобою здавна, знаю кожен твій мужній рух. В твоїх жилах жага прадавня, вільний наш український дух. Я тобі довіряю сповна, я до тебе молюсь щодня. Ти моєї країни воїн, її захист, її броня.